На даний момент сіємо ранній зерновий, горох зараз сіємо. Погода хороша. Поки не ламаємося, все хорошо. Важкувато, ґрунт важкий ще. Ну, сіємо.
В цьому році ПСП «Дружба» закупила мінеральні добрива в кількості по аміачній селітрі, це в нас буде 408 тонн. І вони внесені при підживленні озимої пшениці і озимого ячменю. Також закуплено 138 тонн діамофоски. Це добриво буде внесено при посіві зернових культур, гороху, гречки. Закуплений сульфамофос в кількості 700 тонн. Це добриво ми будемо вносити зараз ми вже вносимо під соняшник, під кукурудзу. Дуже хороше добриво з хорошою розчинністю і з хорошою формулою. Також купили ми 200 тонн сульфат кальція. Це добриво, яке вноситься на солонцюватих ґрунтах для підвищення і родючості ґрунту, і зменшення засоленості ґрунту. Посівна кампанія в «Дружбі» йде добре. Техніка, можна сказати, справна, нова. Питань поки великих немає.